Дед читай. Максим, где дед?
Промінці веселі сонця заглядають у віконця. Хто ще щічки не помив, хто зарядки не зробив, хто не слухається маму, хто не склав свою піжаму, хто в цю пору іще спить. О, погляньте, дід сидить. Стару казочку читає, і над нею він дрімає. Хочу з ним пожартувати. Ви можете, малята?
Так!
Я цю книжку забираю і героїв всіх міняю. Якби казка ця цікаво по-сучасному звучала.
Я маленький їжачок, повна спинка колючок, а животик мій гладенький. Я люблю дітей маленьких, тих, хто слухав маму й тата. Серед вас таких багато. Наша казка «Ріпка» зветься. Але як в казках ведеться, почнемо все по порядку. Якось дід, скопавши грядку, йде у поле, тільки світ. Щось задумує наш дід.
Встав сьогодні до світанку, до роботи взявся зранку. Ось насіння повна торба, щоб посіять у городі овочі, смачні овочі, овочі, смачні овочі. А щоб краще підростала, щоб велика вона стала, та щоб виросла красива, я поллю її дбайливо овочі, смачні овочі.
День за днем іде, минає, ріпка наша підростає, а коли прийшла пора, ріпка стала Як гора.
От так ріпка, от так чудо. Цілу зиму їсти будем. Ні, не витягну самому. Мабуть, я сходжу додому. Гей, стара, відкрий ворота та сюди біжи.
А що там?
Ріпку витягнуть поможеш?
А без мене що, не можеш?
Ні, не можу, я кажу.
Ну, ходім, допоможу.
Тягнуть руками, опираються ногами, промучили цілий день. А ріпка з землі, як пень.
Вдвох нам ріпку не здолати. Треба внучку погукати.
Внучка, внучка, не лежи, ріпку вирвать поможи.
Що там, ріпка? Що, тягнути? Я тепер у старшій групі. Сили маю я багато, ріпку зможемо здолати. Де ставать?
Ось тут берись.
Все готово, ну взялися.
Тягнуть руками, опираються ногами, промучили цілий день. А ріпка з землі, як пень.
Ох, втомився я, чекайте.
О, може, жучку погукати?
Що ж, гукнем. Та це ж відомо, що її немає вдома. Жучко, йди скоріш на грядку.
Ну, ставайте по порядку.
Тягнуть руками, опираються ногами, промучили цілий день.
Василька.
А Ріпка сидить у землі, як пень.
Годі вже, ходім до хати.
А треба кішку погукати. Кішко, кішко, годі спати, йди на грядку помагати.
Няу-няу, що за люди? Я їм цього не забуду. Тільки спати примостились, тільки хвостиком укрились. Як гукаю.
Ріпку поможи тягнути!
Як я буду помагати? Можу лапки замарати.
А ти мене за хвіст бери.
Піднімай хвіст догори. Ще раз спробуємо, давайте. Не кусайся! Ай-яй!
Годі вже, тягнути треба. Бачте, виросла до неба.
Ну давай, давай, давай. Іди ще когось шукай. Ну кого ж? Хіба що мишку, десь вона читає книжку.
Пі-пі-пі, я допоможу, зараз миттю прибіжу. Хоч у мене мало сили, але я візьму сміливо праву кішку за хвоста.
Але ж Ріпка непроста. Міцно тут сидить вона.
От якби сюди слона. Говорити так не гоже, мишенятам допоможе. Хоч і сили небагато, та яке воно завзяте.
Що ж, по-вашому хай буде. Ось дихну на повні груди. Всі взялися?
Так.
Всі в строю?
Так.
Я команду подаю. Раз, дружно, ще раз, ще раз.
Ура!
Ось і кінчилась робота, де й поділася турбота. Ріпку витягли, затім потягли її у дім. Казку нам пора кінчати. Що ж залишилось сказати? Мабуть, всім вам зрозуміло.
Дружно зробиш всяке діло. На городі ріпка, ой, велика, превелика, дружно ми її тягнули, ні про кого не забули. Дід та баба, внучка, жучка, сіра кішка, мала мишка, ріпка велика, у городі нашім буде нам взимку і салат, і каша.
Шановні глядачі, ролі виконували: мишка Романовська Влада, дідусь Романовський Гнат, Костя Мороз Аріна, внучка Гордійчук Юлія, Жучка Знась Вероніка, Кішка Гордійчук Катерина. Їжачок Миленька Валерія. Сонечка Дзюба Єлизавета. Керівник театру «Маскарад» і від мене. Ірина Сергіївна.
Молодці, браво!
Дякую. Гарного вам дня!